Сьомий Семен Дорош, вісімдесят восьмий Антон Крамар, четвертий Данило Мавров, перший Ілля Макуха. А ось і момент виникає. Але поки що успіху в цьому немає. І ось удар з дальньої відстані. Антон Крамар. Наразі йому тридцять сім років, грає під вісімдесят восьмим номером. От зараз саме він був із м'ячем і віддає гольову передачу. Антон Крамар, а забиває його партнер по команді Богдан Кириленко. Перепрошую, забиває в нас Євген Григорусь. Тож, Республіка Михайло Цибро. Також підопічний з Брюге та Алсером. Енерго змогли набрати три бали, перегравши Алсер, і поступилися Брюге. А зараз забиває Енерго, друзі. Рахунок один один. Це яке, <laughs> яке цікаве святкування ми щойно з вами побачили від дев'ятнадцятого номера Енерго. Іван Іванов зрівнює рахунок у нашому матчі. Цікавіше Енерго, рахунок нуль одинадцять. Тож, я думаю, Енерго налаштовані, дуже сильно налаштовані, і вони виходять вперед прямо зараз. Ви тільки подивіться на цей завершальний удар від Сергія Либи. І м'яч залітає у сітку. Без шансів прошиває. Прекрасний спас від Семена Дороша. І не менш надійна гра від Андрія Євенчука на виході. Триває момент. Дорош у цьому епізоді. Боронець Республіки. Простріл! І був шанс у Романа на верхівці. Ось зараз Григорусь із м'ячем. На верхівці бомбардирських перегонів. Шість голів в нього вже в активі у поточному сезоні.
Уваги, і це розвиток історії. Не побоюся цього слова. Удар! Момент! Чудовий. Спокійно це тут обробляє м'яча і прекрасне закидання в бік Дороша. І в останню мить знімає м'яча вже з удару потужного, який готував Семен Дорош, Павло Нерубайло. Переводить м'яча на кутовий. А тут жовта картка показана Павло Нерубайло за дії проти правил. Остання хвилина першого тайму. Подача. І вибиває. Першого тайму з'являється Роман Юрков. Момент поперечина! Ух, як може як і здалеку вгатити, так і точно передачу, навіс, якщо цього потребуватиме ситуація зробити. А тут тактичний фол порушує правила Роман Безрідний. Швидкий розіграш! І що відбувається? Макуха, Ілля Макуха помиляється. Він не був готовим до цього штрафного. І заспокоює його зараз Роман Юрков, що не треба засмучуватися від цієї помилки, але скористалися нею підопічні «Енерго» на всі спільноти, нашій мужній команді Збройним силам України за можливість зустріти ваше нашої з вами довгоочікуваної тріумфальної перемоги над рашистами. А тим часом Шевченко гарно зараз обкрадає Яськова. Шевченко пробиває, Макуха на місці. Забирає в руки. Юрков поставлений. Йому буде куди важче наздогнати свіжого футболіста «Енерго», якщо буде боротьба у швидкості. Досвід в обох команд великий. Тож будемо дивитися. Тим часом Дорош, до речі, пробивав хвилиною тому, влучив у поперечку. Вертається м'яч у гру. Яськов чудово обігрує суперника. Простріл і пробивав. У цьому перебуває. Точно. Григорусь може бити, Григорусь над поперечною. За меж. Кириленко п'ятою продовжує. Можна бити! І досить непогано була розіграна ця атака. Атака господарів. Подача і ще одне повторне виконання корнеру нас так зіграти. Мінімальна поразка України, але з різницею, аби ми могли вийти у а, півфінал Республіки. Прекрасна передача Яськова на чужу, на чужу половину поля. Григорусь б'є по воротах. Вдалося в нього увійти у штрафний майданчик. Яськов низом. Дорош.
Дорош на Григоруся, Дорош потрібно бити на дальню стійку! два три! Забиває Цебро і чудова атака. Знайшли вони шпарину. Прекрасна гольова передача від Семена Дороша. І в один дотик завершує влучним ударом у дальній кут Михайло Цебро. два три. Тим цікавіше буде дивитися. Подача на дальню стійку. Безрідний! Скидає, але тут Кондратенко. Безрідний! Помиляється Безрідний Макуха. Порушують правила проти Іван, проти Іллі за межі штрафного майданчика. І далі є момент Дорош! три три! Блискуча реалізація Семен Дорош. Браво! Гол плюс асист від сьомого номера. І, друзі, три три. Повертаються у гру. Юрков тягне м'яча вперед, обігрує суперника Юрков. Простріл! І знову Андрій Євенчук. Зараз виходить з-під пресингу Республіка і може зараз забивати. Знову Євенчук тягне вихід віч-навіч. Поля республіканцям. Епізодом тому удар поперечина, добивання точно в руки. І Андрій Євенчук знову буде бити серію пенальті, якщо вона все ж таки буде. Як складеться ситуація? Ледь ви зараз не пропускає. Лунає свисток. Крамар не забиває. Тягне цей м'яч. Беть не влучає у площину воріт. І команди. Як же він б'є пенальті? Григорусь забиває. Впевнено. Правий від себе кут. Шульга. Либа з лівої не влучає. Либа не впорався. Юрков забиває впевнено. Роман Юрков. І показує, до цього вони не забивали. І влучає дуже впевнено Іван Іванов. два один стає рахунок у серії. Удар і прекрасно реалізує з цього розіграшу. Кондратенко впевнено робить рахунок три два. Забиває зараз Михайло Цебро і виводить свою команду у півфінал змагання. Що ж, друзі, на цьому цей шалений поєдинок між Республікою та Енерго завершується. Дякуємо Енерго за прекрасний сезон. Вони боролись.